Усім нам ще з шкільної лави відомо, що герб – це символічний знак міста, держави, дворянського роду, окремої особи, зображуваний на прапорах, печатках, монетах, документах. Яким же був герб нашого міста на протязі його багатовікового існування? В шістнадцятому столітті Ковель був приватновласницьким містом. Його власник, князь Сангушко, в тисяча п'ятсот вісімнадцятому році добув для міста Магдебурське право, за яким Ковель мав право користуватися печаткою і гербом. До наших часів зберігся відтиск печатки Ковеля на документі, датованому тисяча сімсот вісімдесят другим роком. На ній зображення земної кулі, а над нею хрест. Цією печаткою міські громади користувалися в шістнадцятому столітті. В кінці вісімнадцятого століття місто входить до складу Волинської губернії. Для новоствореної губернії геральдична комісія розробляє нові проекти міст, які б підтверджували підпорядкування цих міст Росії. Для цього вона збирає відомості про герби, які міста мали раніше. На цей запит зібрання дворян міста Ковеля відправило документ, у якому йшла мова про те, що у давнину гербом міста був традиційний щит, на якому знаходилось зображення земної кулі з хрестом, а під нею річка. Однак ці дані геральдичною комісією не були використані, так як вони мало відповідали історичним подіям та основним рисам міста. Тому, користуючись топонімікою, що назва міста походить від слова «коваль», для герба було використано малюнок підкови як символ ковалів. І в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році проект герба міста Ковеля було затверджено рукою імператора. Герб представляв собою щит, поділений горизонтально на дві рівні частини. У верхній розміщувався на золотому полі герб Волинської губернії, двоголовий орел, на грудях якого знаходився щит з полем червоного кольору, на якому розміщувався білий хрест. А на нижній, на полі червоного кольору, було зображено срібну підкову, повернуту шипами донизу, оточену трьома золотими хрестами. Щит увінчувався міською короною. Але в зображенні цього герба було допущено ряд помилок. Зокрема, в верхній частині герба замість герба Волинської губернії було зображено герб міста Новоград-Волинського. Тому в тисяча вісімсот шістдесят третьому році геральдична комісія розробляє новий проект герба. Традиційний щит, поле червоного кольору, на якому срібна підкова, шипами повернута донизу, оточена трьома золотими хрестами, а у вільній правій частині герба – герб Волинської губернії, білий хрест на червоному полі.
Герб указом від тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року увінчений тризубцевою короною, а по обидва боки розміщувались два золоті колоски, оплетені олександрівською стрічкою. Підкова – символ щастя та достатку, хрест – символ віри, світу. Кольори символізували білий – невинність, чистоту, червоний – хоробрість, мужність, золото – багатство, силу, вірність жителів міста. Сучасний існуючий герб Ковеля, який був затверджений міськрадою в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, на сучасному етапі має ряд суттєвих недоліків і не дуже високо оцінюється фахівцями. Тому нещодавно міськрадою було прийнято положення про проведення конкурсу на кращий герб, гербову печатку і прапор міста. Яким же буде герб нашого міста? Хочеться вірити, що він стане символом майбутнього щасливого життя горожан, духовного і матеріального відродження Ковеля.